Кількість туристів, які перетнули кордон своєї країни минулого тижня, досягла мільярда. Згідно з даними Всесвітньої туристичної організації ООН, цьогоріч найбільшу частку у цю неймовірно численну групу мандрівників додали китайці та росіяни. До дві тисячі двадцятого очікується, кожен десятий мешканець планети буде подорожувати. Але нас цим ранком цікавить тема зимового відпочинку. Як добре відпочити на Новий рік, дізнаємося від Олени Бухно, члена президії Асоціації лідерів турбізнесу України. Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Найбільше цікавить мене особисте питання, чи українці зараз бояться кінця світу і кризи і економлять, чи подорожують так само, як і раніше?
Подорожують.
Все-таки, ми нація, яка любить подорожувати.
Подорожують, да. І я вам рекомендую, можете подорожувати <laughs> спокійно.
Тобто не хочете, щоб ми сиділи на місці, їли олів'є?
Ні, ми не хочемо. Ні, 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 ми не хочемо.
Скажіть, будь ласка, у нас лишилося два тижні. В принципі, ми знаємо, що санчата слід готувати заздалегідь. На що українці зараз можуть розраховувати за два тижні, куди встигнути за пристойну ціну поїхати?
Да. Ну, еще на самом деле можно успеть, потому что э, консульства европейских государств на этой неделе еще работают э, полностью до конца недели. Поэтому еще можно успеть, э, может быть, даже по, э, купить путевку и в Австрию, и в Финляндию. Можно еще успеть поехать и в Польшу, и в Словакию, и в Болгарию. И нельзя, например, ассоциировать Болгарию только с летним отдыхом, поскольку в Болгарии есть тоже горнолыжные курорты, и в этом году они стали популярными.
Угу.
Так что еще можно успеть. Я уже не говорю о безвизовых странах, скажем так. Есть же безвизовые путешествия. В конце концов, вы можете еще успеть и выбрать себе вполне достойный отдых, интересный отдых в, у нас в Украине. Об этом тоже надо не забывать.
Але хтось не ризикує оформлювати поїздку, тому що знає, що за два тижні ціни вже виросли і немає права просто людина розраховувати на знижки. Між тим, на продовження розмови ми вирішили зробити огляд найпривабливіших новорічних турів, огляд напрямків і ціна у нашому наступному сюжеті.
Підсумки року підбито, можна відпочити з тиждень. У цей святковий період українці звикли подорожувати. Любителі Туреччини і взимку радо відвідують країну. Але що ж там робити, коли холодно? На лижах кататися. Гірськолижні курорти тут з розвиненою інфраструктурою, а місцевий колорит він і взимку не міняється. Такий відпочинок обійдеться від тисячі трьохсот доларів на двох за тиждень. Ті, хто бажає погрітися на сонечку, вже багато років не зраджують Єгипту. Він і досі лишається одним із найпопулярніших курортів серед українців. Проблем із візами немає і діє улюблена система «Все включено». Зустріти Новий рік вдвох у Єгипті коштує від тисячі доларів. Проте Емірати з Таїландом задніх не пасуть. Щоправда, обійдеться така відпустка дещо дорожче. В Таїланді від тисячі вісімсот доларів. В Еміратах можна знайти тури і по вісімсот. Закріплює літній успіх Грузія. Тут відпочинок на Новий рік обійдеться від дев'ятисот умовних одиниць. Сюди їдуть не лише на лижах покататися, а й смачно попоїсти та екскурсії відвідати. А тим, хто вірить у Діда Мороза, радять поїхати й до Фінляндії. Тут є справжнє село Санта-Клауса. Там ви познайомитеся із ельфами і на власні очі переконаєтеся, дива можливі. І все це за півтори тисячі доларів.
Олено, за півтори тисячі доларів скільки можна буде часу спілкуватися з оленями і з Санта-Клаусом у Фінляндії і в Норвегії також?
<laughs> Неделя.
Тиждень.
Да, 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 да.
Тиждень на одну людину. Скажіть, будь ласка, ми зараз зробили такий огляд, в принципі, доступних країн для відпочинку, але чи варто, скажімо, в Туреччині кататися на лижах, чи, можливо, ви ще якісь курорти знаєте, і ціна буде пристойна і прийнятна?
Угу. Ну, некоторые предпочитают и действительно едут в Турцию кататься на лыжах. Это достаточно близко, удобно. Один из горнолыжных курортов Улудаг, это недалеко совсем от Стамбула. Поэтому действительно туда очень многие едут. Но, тем не менее, я хочу сказать, что все равно пользуются в основном, если мы говорим о горнолыжных курортах, то, конечно же, пользуются спросом традиционные курорты, о которых мы всегда все знаем и помним. Это Австрия, куда больше всего организовывается чартерных рейсов операторами на период Нового года и Рождества. В этом году можно напрямую полететь и из Киева, из Донецка, из Одессы, то есть не только э, киевляне, но и другие э, регионы тоже есть прямые чартерные рейсы. Достаточно хорошо традиционные.
Якщо зараз людина звернеться до вас, це буде та сама ціна, що була і місяць тому, якщо вона вирішить з родиною поїхати на лижах кататися до Австрії. Чи ціна, наскільки вона змінилася, скажімо, якщо порівняти з тиждень тому?
Ну, цена не подорожала, это уж точно.
Ціна та сама лишилася.
В принципе, цена такая же самая, может быть, цена даже чуть-чуть дешевле, если у оператора осталось еще, например, гарантированные гостиницы, которые mm-hmm. они еще пока не продали. Но проблема в другом, просто сейчас у вас слишком мало э, возможностей выбрать именно то, что вы хотите. Uh-huh. Это то, о чем мы говорим всегда, что действительно сани нужно готовить летом, и если вы четко знаете, что вы хотите, если вы четко знаете гостиницу, куда вы хотите поехать, или как минимум требования к этой гостинице или к этому.
Добре, людина зараз нас слухає і думає, хочу від Олени, щоб вона запропонувала щось таке неймовірне, неймовірне на кілька днів, щоб у мене був неймовірний Новий рік.
Ой, вы знаете,
Але ціна, знову таки, щоб була нормальна.
ну, цена, цена, ну, вы понимаете, то есть тут каждый уже сам, естественно, оценивает и э, необычность своего отдыха уже определяет сам. Но с моей точки зрения, ну, вы знаете, все равно, вот я э, считаю сама, и я сама ездила и, и была на, на период, в Новый год именно я была в Финляндии.
Якийсь новий напрямок, нова країна. Здавайте адресу Фінляндії.
Вот Финляндия. Вот я считаю, что это все-таки наиболее интересный отдых, потому что это все-таки, ну, знаете, конечно же, кто что любит. Но зима у нас это зима, Новый год это зима, это снег, это заснеженные ели, заснеженные сосны.
Так.
Понятно, у нас тоже они уже все заснежены, да, как это ни странно, они у нас тоже в этом году заснеженные в декабре месяце, но там, э, там просто природа, э, ну,
У нас зараз дуже красиво. Що, окрім Санта-Клаусу і оленів? Що там ще в Фінляндії пропонують? Можливо, подорож якимись заводами, рибалка.
рыбалка. Рыбалка, э, собачьи, катание на собачьих упряжках, mm-hmm. катание на сноубордах, кому это интересно, на этих Электрические, боже, как они называются, забыла, вот эти вот электрические мотоциклы, электри...
Квадроцикли. Угу.
э, именно.
Для родини на чотирьох. Скільки коштує відпочинок в Фінляндії, якщо ви сказали, що півтори тисячі на людину, на одну персону на тиждень?
Ну вот сейчас я вам скажу, то есть если на одного человека это стоит примерно девять, девять тысяч гривен, на ребенка это стоит дешевле, на ребенка это стоит в районе шести, например, тысяч гривен, поэтому получается восемнадцать плюс десять, где-то двадцать восемь до тридцати тысяч гривен можно на семью четыре человека на неделю поехать. При этом экскурсия к Санта-Клаусу, как правило, включается в стоимость тура, и вам за нее дополнительно платить не надо.
Пані Олено, порекомендуйте ще. От, скажімо, за останніми опитуваннями люди готові витратити приблизно п'ятсот доларів на відпочинок на кілька днів для своєї маленької родини. За п'ятсот доларів як можна змінити обстановку, куди поїхати?
Угу.
Як відсвяткувати Новий рік? Де?
За пятьсот долларов, ну, можно по Украине поехать, можно поехать, например, в Карпаты, можно поехать во Львов, можно поехать в Крым, в конце концов.
За кордон зась чи на своєму авто теж ви можете щось запропонувати?
Можно, на своем автомобиле можно поехать в Польшу, можно поехать в Словакию, поскольку и тоже кататься на лыжах, поскольку там э, инфраструктура более дешевая, гостиницы более дешевые.
І тобто навіть з такими грошима людина може приходити до туроператора, і ви щось знайдете таку мінімальну програму.
Да. Да, конечно, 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 можно найти. Кто-то хочет поехать в Европу и быть там не десять дней, например, кататься на лыжах, а сначала хотят просто пожить в городе, например, поехали два-три дня пожили в Вене, потом едут уже на горнолыжный курорт на автомобиле. Но нужно просто помнить, учитывая погодные условия, дорога, заснеженность, то есть нужно об этом помнить.
Що краще літати?
Ну, ну,
Ну, туроператори нагадають, якщо люди прийдуть до вас, правильно?
да, конечно.
Отже, Олена Бухно, член президії Асоціації лідерів турбізнесу України, переконала нас, що навіть за наші маленькі гроші для нас можуть підібрати вигідний і красивий тур. Що ж, найкращі тури на Новий рік ми добирали вам цим ранком.